Так будинок із грифонами за півдня позбувся даху. Під номером один на замковому узвозі він стояв сто тридцять років, розповідає член спілки археологів Віра Нерода. Каже, прийшла сюди, щойно почула, що будівельники почали демонтажні роботи.
Це будинок Куперштейна, і він дуже цікавий по оздобленню. Там одних тільки розеток, мабуть, ну, п'ять-сім видів. І самі по собі грифони, цікаве дуже оздоблення. Це зразок будівництва разом з будинком Школьнікова, це зразок черкаської архітектури кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Громадський діяч Денис Гайда теж прийшов до об'єкта. Каже, за недоторканність замкового узвозу бореться не перший рік.
Що тут відбувається? Поясніть.
Вот там есть мэрия, туда обращайтесь.
Туди зверталися. Ну, зараз ми прийшли до забудовника.
Да, ну а
Потрапити у двір через ворота не виходить, тому йдемо в обхід. Аби з'ясувати, що тут відбувається, телефонуємо співвласнику будівельної компанії «Надія», яка курує роботи на замковому узвозі Андраніку Казаряну.
Делается крыша, такая же крыша, как она есть, на самом деле так и делается, она не добавляется. И внутри усиление в любом случае, там делается усиление. Она же, видели, вот эта стены, которые там, э, можно там ближе подойти, они трещины. Она внутри полностью все берется металл, металловая обойма. С фундамента совсем подливается фундамент снизу, что это сильно удержать. То есть надо, там огромную работу надо сделать. Почистить от кирпича вот это старое нанесение вот этих красок и все остальное. Открыть эти грифоны, и там есть где там подбито, и все остальное восстанавливать. Это достаточно такая сложная работа.
Поки говоримо з Андраніком Казаряном, на паркані біля будинку чіпляють паспорт об'єкту. Спілкуватися із громадськістю фірма-забудовник делегує начальника відділу капітального будівництва Івана Рудика.
Це не реставрація, а реконструкція.
А раніше ви обіцяли реставрацію.
Ніхто не обіцяв реставрацію.
Коли ж Отже, погодження є.
Проведено, звісно.
І воно у вас є, ви можете його показати.
Є. Да. Це все в ку ар-коді тут.
Але ку ар-код не працює.
Але ж ми всю документацію здаємо, нам надають дозвіл.
Але ку ар-код не працює.
Згідно чинного законодавства отримали повідомлення про початок реставраційних робіт. Все. Ой, реконструкції.
Реставраційних чи рекон...
На порталі Єдиної державної електронної системи у галузі будівництва представники громадськості інформації, яка підтвердила слова Івана Рудика, не знаходять, каже один із них Володимир Півненко.
Знову ж таки, з тими документами, які надав пан Рудик, ку ар-код не сканується, неможливо підтвердити, чи дійсно є дозволи на будь-які дії на цій ділянці, чи немає. І, власне, звідси невдоволення.
Володимир Півненко каже, переймається тим, що під час реконструкції будинок із грифонами втратить свою автентичність. По коментар ми звернулися до міського голови. Анатолій Бондаренко сказав, що не на місці, тому спілкуємось телефоном.
Реконструкцію.
Забудовник має право власності на цей будинок, і він реконструює його відповідно до всіх будівельних норм. І навіть якби він в охоронному статусі, то він же його реконструює і наводить лад на той вигляд, який він повинен бути. Нічого там не міняє, нічого не добудовує, не прибудовує, він його виключно реконструює. Ми контролюємо цей процес. Управління Державного архітектурного будівельного контролю контролює цей процес.
Представники громадськості, каже Денис Гайда, у свою чергу теж контролюють процес. Тому викликав на місце події поліцію, аби правоохоронці склали протокол про початок реконструкції. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.